Вчора, вісімнадцятого вересня, внаслідок короткого замкнення електромережі в селі Зруб-Комарівський Чернівецького району сталася пожежа в житловому будинку. Сусіди помітили займання та викликали рятувальників, коли полум'я повністю охопило будівлю. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів. Того ж дня ще одне займання виникло у Чернівцях на останньому п'ятому поверсі багатоповерхівки на проспекті Незалежності. Вогонь охопив площу десять квадратних метрів, а в будинку утворилось щільне задимлення. Вогнеборці врятували власницю квартири, де виникло загорання, та передали її медикам. У подальшому жінку з опіками госпіталізували до лікарні. Зокрема, з будинку рятувальники евакуювали двадцятьох мешканців, у тому числі чотирьох дітей, які через задимлення не могли самостійно вийти, а ще двох чотирилапих – кішку і собаку, які, злякавшись диму й вогню, сховались у квартирі. Пожежу ліквідували. Причина займання та збитки встановлюються. Того ж дня ще одне займання виникло на відкритій території в селі Чорногузи Вижницького району та в Чернівецькому районі.